Якщо строк дії вашого сертифіката закінчився або підходить до кінця, ви легко можете оновити його онлайн на сайті GLOAP. Для цього потрібно зайти на сторінку свого резюме моряка. Після цього перейдіть на вкладку «Сертифікати». Поруч із сертифікатом, у якого закінчився строк дії і який можна оновити через сайт GLOAP, ви знайдете кнопку «Оновити». Натисніть на неї, щоб перейти на сторінку оформлення замовлення на оновлення сертифіката. Якщо у ваших документах по-різному написані ім'я або прізвище, вкажіть той варіант написання, який ви хочете бачити на новому сертифікаті. Якщо у всіх документах ім'я і прізвище вказані однаково, це поле можна не заповнювати. Для оновлення сертифіката потрібно надати скани певних документів. Перелік таких документів вказаний на сторінці замовлення конкретного сертифіката. Якщо на сайті GLOAP вже завантажено якийсь документ із списку, то поруч з ним буде стояти галочка, і його завантажувати не потрібно. У протилежному випадку, щоб оновити свій сертифікат, виберіть скани відсутніх документів і натисніть кнопку «Замовити». Наступним етапом буде оплата послуг із випуску сертифіката. Після натискання кнопки «Замовити» ви побачите реквізити, на які потрібно перерахувати кошти. Після оплати не забудьте завантажити скріншот оплати, щоб адміністрація сайту могла розпочати процес оновлення сертифіката. Якщо ви вже закрили вікно з реквізитами і формою завантаження скріншота, ви завжди зможете знову знайти їх у розділі «Оновлення сертифікатів». Зазвичай, через 3-5 робочих днів після оплати і завантаження скріншота оплати сертифікат буде готовий. Якщо у вас виникнуть які-небудь питання щодо вашого замовлення, ви завжди зможете обговорити їх із продавцем за допомогою кнопки «Написати продавцю». Як тільки сертифікат буде випущено, вам прийде лист із посиланням на сам сертифікат. Також новий сертифікат завжди буде доступний у розділі «Оновлення сертифікатів» на сайті GLOAP. Оновити будь-який сертифікат можна і безпосередньо з розділу «Оновлення сертифікатів». Для цього достатньо скористатися кнопкою «Оновити сертифікат», після чого вибрати потрібний сертифікат зі списку.